Братва, всім привіт! З вами, як завжди, Ruslan4iks. Буду вдячний, якщо ти прямо зараз спустишся вниз, поставиш лайк і тим самим запустиш це відео в рекомендації. Мені буде приємно, нові глядачі, і я буду більше старатися над новими відосиками. Сьогодні я розкажу вам, як підготувати ваш автомобіль до зими. Я не маю на увазі там машини за 5000 доларів і більше, тому що там, я думаю, все в порядку. Ми будемо говорити про наші любимі жиги, ну, в основному. Коли ми чуємо слово "зима", на думку одразу спадає холод. Ну, звісно, зимою ж холодно. В першу чергу необхідно перевірити вашу печку. Можливо, машину ви купили літом чи весною, і до приходу перших холодів вам було пофіг на ту печку. Але зимою в машині повинно бути тепло. Ти зрозумієш всю важливість печки, коли, наприклад, будеш їхати в мінусову температуру, вікно буде запотівати, руки, ноги будуть мерзнути, і ти будеш просто молитися, щоб доїхати додому і не замерзнути насмерть. І щоб в мерзлу лобовуху не попав камінчик, а то розлетиться на кусочки. Дуже часто в наших жигах несправні системи обігріву. Зимою ти їдеш як в морозильнику, а літом як в мікроволновці. Тому необхідно ретельно перевірити всі системи. Деякі автолюбителі їздять літом на воді, так що обов'язково міняємо воду на антифріз, а то розколиться нахер блок. Это фіаско, братан. Воздуховоди на машині дуже часто забиваються величезною кількістю листя. Оці всі вещи, тут дуже багато листя. Як наче тобі його туди дворник запихав просто, щоб не викидати його, ну не виносить. Меня раскрыли, валим. Я серйозно, ребята, в тих щелях може бути дуже багато листя. Ё-моё. Дальше патрубки. Із-за того, що стоять галімі патрубки на машинах, зимою вони перемерзають, дубіють і потім лопають. Типа хомут чуть пережав, він лопнув, типа, і все. І ти вже стоїш десь посеред дороги, мотаєш скотчем той патрубок, щоб просто доїхати додому. Ага, патрубок потік. Що делать, що делать? О, як хорошо, що я всегда ношу з собою скотч. А потім з тим скотчем їздиш все життя. Радіатор печки забивається через іржу в системі охлаждения. І тим самим листя може забитися і не гріть потім. Або даже в ньому може бути дирочка, яка буде витягувати оттуда тосол, а ти будеш думати, що скотч все-таки не допоміг. Моторчик печки. Це дуже цікава штука. Він або не працює, або працює. А ще дуже часто видає дуже противні звуки або вібрацію. Ну, поговорять, що від тих звуків люди сходять з ума.
Дуже важливо, щоб всі ці речі у нас працювали, щоб отсюда везде дув теплий воздух. І тоді у вашій машині буде уютно, тепло, і ви зможете катати дівчат. Наступне, що слід зробити, це прибрати отакі маленькі рижики. За всю зиму отакий маленький рижик, пацани, може згнить нахер вся сторона машини. Так що треба оцю всю штуку прибирати. А все чого? Того, що наші дороги посипають, мабуть, якоюсь кислотою проти машин, щоб наші корчі гнили.
Заебал этот советский автопром!
Так що треба убирати. Ну, хто як уміє, з цим і бореться. Ну, я попробував, у мене трохи не вийшло, але зато машина не згниє. Ходова, як же без неї? Ну, пацани, я вам не буду розказувати про те, що треба поміняти там рычаги, шарові і все подобне. Я тільки скажу, що треба отремонтувати ручник на передньому приводі. Ну, понятно, щоб комфортно давати угла, щоб розматувати свої жигулі об дерева, об стовби, без цього ніяк.
Ёб твою мать!
До задньоприводних питань нема. На вас і літом стовбів не вистачає. Пацани, скажу ще про резину. Ставте реально нормальну зимню резину. Я не кажу про італійську, Піреллі і все подобне. Ставте просто, щоб був нормальний протектор. Це ваша безопасність і ваше життя. На нормальній резині зимній можна дрифтити. Ну на галімій літній ти будеш дрифтити все время. І дай Бог, щоб ти хоча б з двора на ній виїхав. Отаким получився відос. Всім дякую за увагу. Якщо ти щось корисне почув в цьому відео, то обов'язково постав лайк, мені буде приємно. Всім дякую за просмотри, ставте лайки. До нових зустрічей!